Добрий день, гарного ранку, смачного сніданку і хорошого настрою. Так, ось такі перестановки. Малишка стоїть на місці козла. Ту тігроньку сюди забрали, бо я її зразу тут оставляла. Але вона повертається вдвоє. І я її повертається до жолоба жопою. Я її переставила сюди. Я її зразу туди прив'язала, але потім прив'язала сюди, бо малишка її стала кусати і від жолуба гонити. Так що я їх поміняла місцями, і вони стоять так тепер в мене. Малишка, ма, та, мандаринка, зірка, білобока, кориця і шоколадка. Всі мої кози є на місці, бо щось рішили, що кориці і шоколадки немає. Є, а я шоколадку де свою красуню подію? Її вже скоро ще трохи та й котитися, ще півтора місяця. Ну і це мій ось так. Крикун їсть. А це мої курочки, які вже хочуть дуже жерти. Красунечки, так? Ага. Ви хочете їсти, так? Зараз дам вам першу очередь, тоді козам. Так, що ось таке. То всі мої кози на місці, ніхто нікуди не пішов. Всі є, всі стоять в радочок, всі шість. Так що ось так то. Є моя шоколадочка дівчинка, так, моя хороша. Шоколадочка їсть сіно і зірка сіно. А ті всі, ой, чекай. А ті всі їдять соломицю, дівчата. Так, де я ту солому діваю, що вибираю жолобів. Невже я всю підстеляю? Раз, два дні вибираю жолоба, солому перебірки, ті, що остаються. Солома в нас гарна, сіном. Ну, я світла не включила. Ось так. Зі сіном дрібненька, дуже гарна, і вони гарно їдять. Куди пхаєш голову? Хоче сінце від неї дістати. О. Так що ось таке, то, то вони їдять її досить непогано, ви ж самі бачите, дивіться, як наминають. О, і зараз ще буряка потрошки дам. І усьо. А цю вибираю, і в стодолі вона, там в мене місце є, я складаю літом на підстілку. Я, вони і так, під, як сказати, під ними сухо, я так і більше не стелю, мені хватає. От, згорнула трошки, поскладала, там раз, два дні Ігор приходить, викидає. О, та й ото таке. Ось такі то справи, то Ось так вони стоять, і солому я ту оставляю, щоб літом мати чим стелити. Ті перебірки, потім ними підстеляю, вони, їм ніц не вредить, вони сухенькі, собі в стодолі зложені. І тоді просто маю влітом, бо як є малі козенята, то дуже багато йде підстілки під кіз. Ось, не під кіз, а під козенят, бо вони багато допчуть. Та й отут таке. Ну, а тепер відповім на ваше, запит... на ваше запитання. Так, курка, не кричи. Давайте я вам дам їсти. Давайте. Ага, ага. Ой. Що нащо ти людей обманюєш? Що якщо коза не оброблена від глистів, то в неї буде молоко воняти. Якщо воно вонюче, то ти їй що хочеш роби. Я от своїм скільки раз таблетки давала, а от молодих кіз не чути молока, а вже в старіших кіз е, весь час молоко чути. Це по генетиці, бо зі своїх кіз оставляю. Ось і з тих кіз кожен раз вже після четвертого, п'ятого коту вже молоко робиться чути. Ну, певні буде чути. А як же ж? Якщо ви до четвертого, п'ятого коту козу не глистогоните. Це на великому каналі був коментар. Ой. Коментар, коментар під відео, там, де я розказую, що якщо коза доглянута, в неї молоко не воняє. Так, щось таке. О. То там такий коментар є. Їч, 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 не скачи, їч вже, їч. О, Боже. О. Є такий коментар, що ось таке. Люди, щоб козу проглистогонити, треба, я вже скільки раз кажу, уколом. Я то повторяти не буду, відео є. Заходьте, дивіться. Тут на каналі, де я розповідаю про глистогонення, де я розповідаю про як і купити то укола, все є. О. Так, що ось таке то. А О, чекайте. Ну. І подивіться і будете знати, як глистогонити, щоб ваші кози були здорові і в них молоко не воняло. І ніяка це не генетика. Так що ось таке то. Так що, щоб молоко не воняло, треба пильнувати. І не розказувати дурні нікому, що молоко воняє у всіх кіз. Будь господинею вдат, не, не вдатною, а розумною, і будеш мати добре молоко. А то, то таких розумних понабирається і розказують. Молоко смердить, м'ясо смердить, а само палець о палець не стукне, щоб зробити нормально. І буде всім розказувати, яке все паршиве. Якщо тримаєш багато років кози, то вже можна було, як той казав, по одному відео десь якесь передивитися, раз ти сидиш в Ютубі, і знати, як правильно проглистогонити, щоб не воняло молоко. Ось. Так, щось таке, людочки. Такі то справи. І буде вам щастя. І будете мати здоровий кіз і смачне молоко. Ось так. І не будете розказувати сон рабої кобили. А то так мене звинуватила, там такий коментар настрочений. Що, що ти розказуєш, що ти людей обманюєш, якщо воно смердяче. Я вже тримаю скільки років. Бачите, от е, якщо взяти тако на розумну голову, каже, тримаю вже скільки років кози, а молоко воняє, бо то генетика. Ну то заміняй другі кози, другі генетики купи. І, і не буде воняти. Чи вона мала на увазі, що вона вже кози міняла, а воно все одно через стільки смердить? Ну то може смердіти, чого ж не може. Якщо має легеневі печінкові глисти, то й буде смердіти. А чого ж не буде? Печінка не функціонує, та є проблеми. Та й усе. Але що ти будеш? Ти таким людям нічого не докажеш. Вони будуть всім розказувати, що які вони праві, а які всі не праві. Та й ото таке. Але Бог їм суддя, але нашого когось звинувачувати, що, що ти говориш неправду, якщо само говорить неправду. Так щось таке то.
От. Все, кури мої їдять. Свині зараз ми дамо. Ще тільки козам осталося поставити бурячки, вони вже чекають, мої дівчата. Да? Ти? Ти ще свого не дожер. О. Так що ось такі то справи. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Що? Хоч по мордяці, що кричиш знов? Напевно ж ти, дружок, будеш на сливці. Так, так. О, шоколадці не всипала. Думаю, щось я так мало зерна мені треба. О. Ось такі то справи, люди. Ось так. Ось така вона гірка правда. Якщо людина хоче чогось добитися і розвиватися, то вона не йде, яка причина, чого воно щось не так. А якщо людина як баран на кладці, то вона ніколи в житті вчитися не буде. І всі будуть винні, тільки не вона. Всі будуть паршиві, тільки не вона. Ось таке воно несправедливе життя. Бери, їж. Вам, вам всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Всім па-па.